Шановний пан міністр, вчора депутати з фракції "Суверенна європейська Україна" від Волині їздили в 51-у бригаду Володимир-Волинську. Я би хотів сказати для матерів, які сьогодні нас чують. Ми були на блокпостах і бачили наших солдатів. Це герої, які дійсно готові воювати і захищати Україну. Але між тим, ми спілкувалися із бійцями, яких призвали в армію з порушенням законодавства. Перше, ми наполягаємо, щоб в 51-у бригаду була направлена комісія, яка перевірить законність призову певних категорій бійців. Друге, ми хотіли би, щоб найближчим часом були проведені розслідування по тих воєнкоматах, які призивали з порушенням бійців. І також ми наполягаємо на тому, щоб найближчим часом у Широкому Лані, куди передислокована частина бригади, була відправлена
Дайте можливість завершити питання.
яка провела повне розслідування тих подій, які відбулися в Волновасі, з розмовою з свідками тих подій. Дякую за увагу.